Значить, ситуація по коленвалу. Обійшовся без расточки. Тут второй ремонт. Вкладиші тільки новий купив. Я взяв його, пошліфував. Немножко було риски, не на самих шейках, а это от бабіта, от старих вкладишів такі були. Ну, немножко. Если б ще чуть-чуть поїздив, наверное, вигрил би к черту. В общем, пошкурив його просто ж наждачною шкуркою акуратненько. Почти нульовкою, а потім нульовкою. Значить, получилося, поставив нові вкладиші, попритягував. Ну, то таким. Сейчас вот. Ось такой длинный ключом. Ну, нормально, як завжди. Не перший раз затягую, дебело попритягував. І він тугенько почав крутитися. Оце тільки ручкою крутився оцією. Значить, выход якийсь положення знайшов. Поробив просто стопорні пластини на всякий случай. І не подотягував до конца, можна сказати. Ну, если взять вот этот ключ на всю силу и добавить отак еще. Ну так вот, на всю силу. Ну не так, не оцим ключом. Нормально так попритягував. Нормально тепер від руки. Від руки легко вращається. Ну, думаю, так годиться. Бо так, вообще коленвал чувствительна тема така. А то було так трудно. Отак аж зірвеш, проворачується. Ну, я думаю, пойдет, будет работать.